Завдання з'їсти пів кілограма олів'є, 3 хвилини.
Ага.
Даю 1000 грн.
Добре.
Скажеш, коли готова.
Готово.
Поїхали. Нормально, швидше просто його треба. Це так, будто би ти не їла неділю, перейшла до батьків чи до бабусі, і вона тобі олів'є поставила. 2 хвилини 19 секунд. Треба ускорятися. Хвилина 50. Ну, воно сочне.
Угу.
<laughs> Хвилина 27. Ти ж розумієш, що його треба або доїсти, або ти просто поїси. Як цінний час, да, інколи? <laughs> 9, 8, 7. Ну, олів'є твоє. <laughs> Я не знаю, чи ти будеш його далі їсти. <laughs> І скільки ти ще будеш любити цей салат. <laughs> Гарного дня тобі.